Всім моїм глядачам щирі вітання! З вами кінезіолог, міжнародний інструктор Світлана Білик. Сьогодні ми з вами поговоримо про меридіан тонкої кишки. Тонка кишка – це орган, який приймає від шлунку їжу. Звісно, яка вже пройшла певний процес обробки, і тонка кишка продовжує процес травлення. Тут відщеплюються чисті частки і грубі відходи, які в подальшому спрямовуються в товсту кишку. А от чисті поживні речовини спрямовуються до п'яти щільних органів. Меридіан тонкої кишки безпосередньо знаходиться у зв'язку з меридіаном серця. Ну і звісно, якщо порушуються функції тонкої кишки, то людина відчуває метеоризм, біль в животі, важкість в животі. А ось при порушенні енергетичного обміну в меридіані тонкої кишки в людини може виникнути навіть глухота, можуть боліти очі, також горло може боліти, плечові суглоби і внутрішній край задньої сторони плеча. Ну і, звісно, спазми можуть бути навіть у шиї, в тих частинах тіла, де проходить енергетичний меридіан тонкої кишки. В житті людини меридіан тонкої кишки відповідає за настрій, відповідає за вираження, ну і, звісно, за долю людини. Який настрій, така доля. Меридіан кишки ще часто називають другим мозком. Третій мозок серця, я вже вам говорила про це. А зв'язок між мозком і тонкою кишкою здійснює блукаючий нерв. Вагус його ще називають. До речі, кишківник дає більше сигналів, ніж сам мозок. дев'яносто відсотків нервових волокон несуть інформацію від кишківника до мозку, уявляєте?
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
дев'яносто п'ять відсотків серотоніну виробляється в кишківнику і лише п'ять відсотків в мозку. Виробляє майже тридцять різних типів нейромедіаторів. І якщо порушений шлунково-кишковий тракт у дітей, вони можуть страждати аутизмом, дислексією та мають проблеми у навчанні. Візьміть це на замітку. дев'яносто мільйонів нейронів, дев'яносто мільйонів нейронів знаходиться в стінках травного тракту, який має довжину біля дев'яти метрів. Уявіть собі, в людини така довжина травного тракту. Всього, не лише кишківника. Шлунково-кишковий тракт знаходиться на другому місці по щільності нейронів. Це більше, ніж в спинному мозку. Ну, оскільки кишківник наш – це другий мозок, то цей другий мозок може самостійно приймати рішення.
без головного мозку. Може обробляти інформацію, контролювати роботу кишківника, незалежно від того, який сигнал дасть головний мозок.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Ну і давайте перейдемо до емоцій. Як емоційно людина може блокувати роботу меридіана тонкої кишки? Цей меридіан блокується тоді, коли людина чіпляється за будь-які деталі, за дріб'язковість, а справді треба бачити глобальний масштаб питання чи проблеми. Ну, це люди, які роблять з мухи слона. Люди займаються дріб'язковими справами, попри бажання займатися великою цікавою справою. Отже, зрозуміли, дріб'язковість із мухи слон. Якщо у вас є такі звички, то потихеньку їх позбавляйтеся, щоб ваша тонка кишка і сам меридіан тонкої кишки були в балансі. Які ж хвороби енергетичного застою меридіану тонкої кишки? Це порушення функції тонкої кишки і дванадцятипалої кишки. А знаєте, що є такі ворсиночки в тонкій кишці, за допомогою яких всмоктуються поживні речовини, оті ж органи, про які я вам говорила. І якщо ці ворсиночки будуть у нас забиті, не будуть працювати в нормі, то поживні речовини у нас не будуть всмоктуватися. І якщо в кишківнику, тонкому кишківнику, буде процес бродіння, гниття, то в організм і в кров буде всмоктуватися бруд, будуть всмоктуватися токсини. І що? Звісно, хвороби. Так ось, повертаюсь до енергетичних хвороб. Друге – це хвороби травлення. Звісно, ці хвороби призводять до відчуття болю внизу живота. Тому що я ж вам говорила, що кишківник – це наш другий мозок. І що тут є підключення блукаючого нерва, вагуса. Тому хвороби нервові також кишківник може спричиняти. Ну і слабкість кістково-м'язової системи. Тіло слабке, ми не можемо нічого робити. Якщо меридіан тонкої кишки у нас забивається, то по лінії ходу цього меридіана людина може відчувати біль, важкий біль. Вона не буде знати, що робиться, аналізи не будуть нічого показувати, але біль буде присутній. І якщо ми будемо регулювати енергію тонкої кишки, надлишок чи нестача, то в нас автоматично буде відновлюватися енергія меридіану серця. Ну і наостанок я вам скажу позитивну психологічну думку для рівноваги балансу меридіану тонкої кишки. Я з любов'ю вбираю в себе все, що мені корисно, і легко звільняюся від всього дріб'язкового. З вами Світлана Білик. Пишіть свої коментарі, про що б ви хотіли почути. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалося, підписуйтеся на мій канал.
Будьте здоровими та щасливими! До наступної зустрічі!
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.